Запропонували інвестору додати в цей проєкт паркінг, заглибити будівництво на два поверхи вниз під землю. По-перше, такий апдейт дуже підняв цінність проєкту для камери, тому що навкруги коло немає парковочних місць. Ну і до того ж, це збільшило вартість житла. Ми вважаємо на 15%, тому що апартаменти з паркінг місцем в центрі Порто — це дуже велика рідкість. Крім того, трапилась така вже неочікувана історія, що влада Португалії внесла корективи, і цей проект підпадає під програму відновлення. І виходить, що компенсація ІВА буде по цьому проєкту біля 17%. Відповідно, це значно також підвищує ROI замовнику. Тут вже, звісно, доклала руку просто вдача. Тому зараз дуже вигідно займатися реконструкціями в Порто. Всі деталі, як і чому, я буду розповідати в наступних відео. Підписуйтесь, якщо вам цікаво отримувати подібний контент. Буду знімати для вас далі, що буде відбуватися з нашим проєктом на Бомфім.